Буткевич Арсеній, учень сьомого класу Берестівського ліцею Дубровицької міської ради. Костянтин Світличний, «Моя співацька кар'єра». Змалку мене вабила співацька кар'єра. Лежу собі в колисці, смокчу жувальцю житняка, що мати в марлю загорнула, і тільки но жувальниця випаде з рота, я одразу ж співаночку заводжу. Затягнув уже, каже мати, і знов суне куклу в мою пельку. Але мені вже тоді не просто було рота затулити. Я знаходив багато різних приводів, аби проявити свої вокальні здібності. Лежу собі в пелюшках і мрію. От виросту, неодмінно Лемешевим стану, а захочу гмир'ю зроблюся. Та найбільше хотілося мені, щоб із мене Оксана Петрусенко вийшла. Пісня Гандзя мені день і вночі вчувалася, а мелодія «Продай, милий сірі бички» з думки не виходила. Талант мій проявився вже в першому класі. Поставить вчителька біля дошки та й велить скопом співати, а сама до кожного прислухається. Ти, каже мені, стань ззаду і не дуже кричи, інших забиваєш. Постою я хвилинку ззаду та й знов наперед пропихаюся, до слави поближче. Набридло, мабуть, це все нашій вчительці. І вона одного разу сказала: буду я тобі добрі оцінки ставити, ти тільки на співи не приходь. Відтоді я вважав, що отримав належну вокальну освіту. Здається, вже років через десять, будучи студентом останнього курсу педшколи, проходив я практику в одній із сільських шкіл. Доручили мені одного разу провести урок у четвертому класі. Зайшов у клас, об'явив дітям, що будемо співати. Приготуйтеся, зараз виконаємо пісню, яку ви вже знаєте. Ну, почали. Молодці, гарно співаєте, а тепер я вас познайомлю із новою піснею. Мені тоді ледь виповнилося сімнадцять. Голос мій, як кажуть, лише становився, але мене це мало бентежило. Головне, співав я сильно і здавалось красиво. Виконав соло, глянув на дітвору і... О, лишенько, ну Учнів сиділа під партами і тряслася від сміху. Вилазьте з-під парт, співати я більше не буду, слово честі вам даю. Правда, працюючи вже потім у школі, я завжди на урок співів приносив патефон, програвав якусь мелодію і питав: подобається? Молодці! Слова знаєте? Молодці! Отак по патефонячому і співайте. Тепер я не за своє діло ніколи не берусь, бо мною почали лякати дітей. Буває, іду вулицею і чую, як котрась із матерів дитину потихеньку зацицькує. Замовкни, а то дядя співати почне. І мале враз затихає. Ось і кінець моїй співацькій кар'єрі.